Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 18 червня. Уже 1211 днів триває повномасштабна війна, і ворог навіть не думає зупиняти цей терор українців. Тож наше ключове завдання – підтримувати сили оборони, які дають опір агресору. Для цього, окрім волонтерів, фінансову допомогу військовим виділяють із обласних та місцевих бюджетів. Наразі від Хмельниччини уже передали майже 39 мільйонів гривень. На цьому не зупиняються і впродовж тижня планують виділити ще понад 11 мільйонів гривень на потреби бійців. Далі про головні події середи в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Втеча від російського терору. Черговий потяг з евакуйованими з Херсону прибув до Хмельницького. Люди вимушено покидають домівки в пошуках більш тихішого місця проживання. І для прибулих херсонців новою домівкою стане наша область. На пероні місцевого вокзалу їх зустріли рятувальники та представники Червоного Хреста. ДСНСівці допомогли переселенцям перенести речі, а психологи служби надали підтримку кожному, хто її потребував. Тож усі евакуйовані не залишились без уваги та допомоги. Життя продовжується і після евакуації. Поліцейській Євгенії довелося покинути рідну Луганщину через початок війни, адже Рубіжне, де проживала дівчина, опинилось в епіцентрі бойових дій і вже на початку травня було окуповане. Тому, тікаючи, зупинилась на Хмельниччині.
Тут я адаптувалася дуже швидко, незважаючи на те, що для мене це була нова посада, нова робота, нове місце, нові люди, новий колектив. Однак мої колеги мені допомогли, посприяли як і в побуті, так і по роботі. Тому я дуже швидко освоїлася тут і мені подобається.
Гарні відгуки про неї кажуть і колеги по службі.
Хоч Євгенія і не місцева, проте протягом 3 років працює в Хмельницькому, швидко освоїлась, вивчила вулиці, це основне в роботі дільничного. Неодноразово надходили позитивні відгуки від громадян міста Хмельницького з території, яку вона обслуговує. Неодноразово вона допомагала громадянам в їх побутових, якихось звичайних життєвих справах. Так само і допомагала там працівникам магазинів в затриманні злочинців, правопорушників. Неодноразово сама реєструвала та розслідувала кримінальні правопорушення, вела лінію роботи адмінпрактики. Фактично справляється в повному обсязі з покладеними завданнями.
Домашнє насильство, дрібні крадіжки, шахрайство – це все наша робота. І коли в таких ситуаціях вдається допомогти людям, я отримую від цього справжнє задоволення. Зараз, як ніколи, важливо залишатися на своїй посаді. Я вірю в Україну і вірю в нашу перемогу.
Перейменування Берізки, зміни до стратегії розвитку та спірні питання. Депутати зібралися на 26-ту сесію Хмельницької обласної ради. На розгляді в обранців нині 19 питань.
Сьогодні депутатський корпус прийняв рішення про реорганізацію шляхом приєднання обласного ПАТ-центру до Хмельницької обласної лікарні. Ключове, що функції для населення даного закладу будуть збережені, це важливо. І також перейменування дитячого спеціалізованого будинку «Берізка». Звичайно, діти, які там сьогодні отримують необхідну допомогу і реабілітацію, також зможуть її отримувати на подальшій основі. Ми фактично змінили назву, але точно сьогодні всі об'єднано працюємо над зміцненням матеріально-технічної бази, в тому числі обласна рада вже неодноразово залучала фінансові ресурси від наших міжнародних партнерів з боку штату Юта Сполучених Штатів Америки, і було закуплене необхідне реабілітаційне дороговартісне обладнання і проведений певний поточний ремонт для того, аби покращити умови проживання там діток.
Крім того, розглянули й зміни до стратегії регіонального розвитку на 2021-2027 роки. Мовляв, таким чином трішки модернізували її під теперішню ситуацію в країні.
Стратегія нашої області в частині розвитку, звичайно, це є основним важливим документом, по якому на майбутнє має розвиватися, відновлюватися, міцнішати, в тому числі з залученням фінансового ресурсу наша область. Це важливий документ, як дорожня карта, по якому, переконана, відповідно до секторів, до напрямків будуть прийматися важливі рішення для покращення життя населення області нашої.
Попри загальну злагодженість у роботі, були й питання, у яких депутати врешті не зійшлися. Як от, до прикладу, зняття з обліку об'єктів радянської спадщини чи перехід церков до ПЦУ.
Якщо ми говоримо, що ми незалежна Україна, ми повинні знищувати ті елементи ворожого впливу, які росіяни заводять сюди. Та сама абсолютно ситуація з російськими церквами. Так само в зверненні було перелік з 9 монастирів так званої Української православної церкви, які знаходяться тут на території Хмельниччини. Вони відносяться і завжди підпорядковувалися Російській православній церкві. Зараз вони говорять, що вони незалежні, але ж канонічне право не змінено. Хто може дати Українській православній церкві канонічну незалежність? Або патріарх Варфоломій Константинопольський, який дав Православній церкві України, або патріарх Кирил. Ні той, ні той не давав. Вони залишаються далі в лоні Російської православної церкви, а насправді це агентурна мережа, яку дуже легко маніпулювати, і є величезна кількість справ Служби безпеки України, коли священники цієї конфесії зраджували Україну.
Та попри всі непорозуміння, депутати попрацювали плідно і одноголосно підтримали чимало рішень та пропозицій.
Конструктивна робота сьогодні була з боку депутатського корпусу, за що традиційно дякую. Віримо, що ми надалі зможемо напрацьовувати важливі робочі питання в підтримку населення, зокрема.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Загальнодержавна операція із виявлення нелегальної зброї та вибухівки. Поліцейські провели 104 обшуки на Хмельниччині. Правоохоронці виявили та вилучили з нелегального обігу 12 одиниць вогнепальної зброї, гранатомет, 17 бойових гранат, понад 6 тисяч набоїв різного калібру та інші боєприпаси. Також у фігурантів виявили синтетичні наркотики та канабіс. За незаконне зберігання зброї усім їм доведеться понести відповідальність та може загрожувати до 7 років ув'язнення. Рух автівок змінять на один день. У зв'язку з виконанням невідкладних ремонтно-колійних робіт завтра, 19 червня, буде закрито рух автотранспорту через залізничний переїзд перегону Гречани – Чорний острів. Водіям доведеться їхати в об'їзд автошляхами М130 Стрий – Умань – Дніпро – Ізварине, Т-2302 Чернелівка – Городок – Смотрич, Т-2311 Хмельницький – Волочиськ та через села Водички, Педоси, Мар'янівка. Вогнева база, лабіринт та смуга перешкод – усе це та не тільки мали змогу побачити й спробувати вихованці одного з літніх таборів Хмельницького. Для цього вони завітали на виставку пожежно-рятувальної служби, яку організували надзвичайники. Під час заходу діти ознайомилися з технікою, спорядженням, особливостями роботи рятувальників і пройшли кілька навчальних локацій. Та найбільше їх вразило тренування рятувальників у димокамері. Як не стати жертвою аферистів? Інспектори відділу служби освітньої безпеки провели у Славуті акцію з протидії шахрайству. Мешканцям громади нагадали основні правила безпеки при спілкуванні з незнайомцями, використанні інтернет-ресурсів та телефонних дзвінках від псевдоспеціалістів. Також роздали інформаційні листівки, пам'ятки та наліпки з порадами, як вберегти себе та рідних. Погода на 19 червня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень пройде невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі сягатиме 13-18 тепла, вдень 20-25 вище нуля. У Хмельницькому вночі буде від 14 до 16 із позначкою плюс, вдень стовпчики термометра покажуть 22-24 тепла. Такими були новини середи. Не забувайте, що війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.